Четверта частина. Математика. Урок номер 8. Тема уроку: круглі трицифрові числа, тисяча, таблиця ділення на 2, віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд. І так, сотні круглі числа. Пропоную разом з пісенькою повторити сотні. Можна танцювати.
Знаємо ми 100 і 200, рухайся, не стій на місці. 300 разом ми вивчаєм, про 400 співаєм, а 500, 600 крокують, 700 і 800 танцюють, 900 усіх повчає, 1000 гостей зустрічає. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 і 800, 900, 1000! 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 і 800, 900, 1000!
Так, а тепер повертаємося до нашого зошита. Повторили назви трицифрових круглих чисел. <clears throat> А тепер необхідно відтворити з пам'яті завдання номер 2. Будь ласочка, разом з диктором повторюємо.
Розряд – це позиція, місце цифри в записі числа. Розряди відраховують справа наліво. У записі трицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків, третя – цифрою розряду сотень.
Так, а тепер запиши, яке число складається з 9 сотень, з 8, з 8 десятків, з 5 сотень, з 5 десятків та з 6 одиниць. Натискай паузу та працюй. Завдання номер 3. Випиши із завдання 1 усі круглі трицифрові числа в порядку спадання, підкресли їх.
Підкресли, будь ласка, цифру розряду сотень червоним олівцем і обведіть найменше число. А тепер давайте з вами пригадаємо величини добу, годину та час. Повертаємося до зошита і виконуємо завдання номер 4. Натискайте на паузу та працюємо. Сторінка 41. Таблиця ділення на 2. Повторюємо у голос.
2 поділити на 2 дорівнює 1. 4 поділити на 2 дорівнює 2. 6 поділити на 2 дорівнює 3. 8 поділити на 2 дорівнює 4. 10 поділити на 2 дорівнює 5. 12 поділити на 2 дорівнює 6. 14 поділити на 2 дорівнює 7. 16 поділити на 2 дорівнює 8. 18 поділити на 2 дорівнює 9. 20 поділити на 2 дорівнює 10.
Так, повертаємося до зошита. Заповнюємо порожні клітинки. Натискайте на паузу та працюйте. Алгоритм письмового віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Завдання номер 6 або вправа номер 6.
Алгоритм письмового віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Письмове віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд виконують у стовпчик. Для цього необхідно виконати кілька кроків. Запиши числа так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Постав знак мінус на лінії між першим і другим числами. Замість знака дорівнює під від'ємником постав риску. Виконай віднімання за розрядами. Від одиниць відніми одиниці, а від десятків – десятки. Віднімання починай з одиниць. Міркуємо так. Від 6 відняти 7 ми не можемо. Беремо один десяток з 5 десятків і, щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом десятків. Один десяток і 6 одиниць – це 16. Від 16 відняти 7 дорівнює 9. Пишемо цифру 9 на місці одиниць. Відніми від десятків десятки. Міркуємо так. У нас залишилося 4 десятки. Від 4 відняти 2 дорівнює 2. Пишемо цифру 2 на місці десятків. Отримуємо число 29.
А тепер давайте разом ми з вами розв'яжемо приклади. І так, 47 відняти 19. Запозичуємо один десяток. 17 відняти 9 буде 8. 4 відняти 1 буде 3, але ми один десяток запозичили. Давайте напишемо 1. Тобто отримуємо 28. 93 відняти 35. 5 ми не можемо відняти від 3, тому запозичуємо 1 десяток в дев'ятки, так? 13 відняти 5 буде 8. 9 відняти 3 буде 6 і віднімаємо 1 десяток запозичений. Отримаємо 5. А тепер, будь ласка, розв'яжіть самостійно приклади за зразком. Натискайте паузу та працюйте. Так, а зараз хочу з вами трошечки відпочити.
І так, пісня «Тисяча».
Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10 000. Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 10 тисяч, 11 тисяч, 12 тисяч, 13 тисяч, 14 тисяч, 15 тисяч, 16 тисяч, 17 тисяч, 18 тисяч, 19 тисяч, 20 тисяч.
Так, повертаємося до нашого зошита. І так, сторінка 42, завдання кнопочки. Склади арифметичну задачу на знаходження третього доданка і алгебраїчну задачу на знаходження суми. І так, арифметична задача, дані будуть у цифрах. А якщо алгебраїчна задача, один із даних буде буквою. Шукаємо на сторінці чемпіонів задача на знаходження третього доданка та задача на знаходження суми. Це в тому випадку, якщо ви не пам'ятаєте, як складати такі задачі. Ми дивимося приклади. І так, натискайте на паузу та працюйте. А тепер у нас задача, яку ми повинні розв'язати двома способами. Тарасик зібрав 95 наклейок, 25 наклейок з автомобілями, 40 наклейок з літаками, а решту з пароплавами. Скільки наклейок з пароплавами зібрав Тарасик? Як будемо записувати цю задачу? Ця задача, до речі, на знаходження третього доданка. І так, автомобілі 25 наклейок, літаки 40 наклейок. Пароплави невідомо наклейок. Але відомо, скільки було всього. 95 наклейок. 95 наклейок було всього. І так, перший спосіб. Перший спосіб. Перший спосіб. Перша дія. Що будемо робити? Можна 40 додати 25, це 40. О. Отримаємо 65 наклейок. Це у нас автомобілі та літаки, так? Друга дія. 95 відняти 65, отримуємо 30 наклейок. Це ми знайшли скільки пароплавів. Другий спосіб, який буде? Почергово віднімаємо від того, що було. Спочатку автомобілі, отримуємо 70. Від 70 віднімемо 40, і ми отримуємо 30 з пароплавами. Будь ласка, запишіть цю задачу в робочий зошит. Що нам необхідно зробити? Записати число, назву місяця, класна робота, задача і коротку умову задачі. Перший спосіб і другий спосіб, так як я сказала. Будь ласка, попрацюйте самостійно. Завдання номер 9. Нам необхідно повторити та вписати те, що пропущене.
Кут – це геометрична фігура, утворена двома променями, що виходять з однієї точки. Кути бувають гострі, менші за 90 градусів, прямі 90 градусів, тупі, більші від 90, але менші за 180 градусів, і розгорнуті 180 градусів.
Так, а тепер у нас задача позначити кути, тобто дати назву. Виміряти кожний кут, поставити середину транспортира на вершину і виміряти, скільки кожен кут має градусів. Записати тут, так? І записати вид кута, назву та вид кута. Будь ласка, натискайте на паузу, працюйте. Так, і нагадую про домашнє завдання уроку номер 8. Будь ласка, не нехтуйте домашнім завданням, виконуйте його. Приготуйте секундоміри, будете виконувати великі перегони. Бажаю вам успіху!